Укрзалізниця продемонструвала перший медичний евакуаційний поїзд.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
До цього залізниця використовувала окремі вагони для поранених. Як повідомили в Укрзалізниці, всі вагони завдяки живленню від генераторів повністю автономні і оснащені апаратами штучної вентиляції легень, переливання крові, кардіомоніторами, аспіраторами та іншою медтехнікою. Є навіть вагони реанімації з кисневими станціями. А у деяких вагонах у найбільш критичних випадках є можливість проводити оперативне втручання під час руху поїзда. Як обіцяють залізничники, до кінця поточного року вони обіцяють переобладнати ще вісім вагонів для потреб медичної евакуації.
Сьогодні ми працюємо з танкістами дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». І тут розпитаємо в хлопців, як вони тут воюють і який характер бойових дій.
Танк у нас бойовий, як його називають у нас в батальйоні, це красуня. Ну, в кацапів у них кулемет винесений за башню і управління ручне. Тобто ти башню руками поворачуєш. А Т шістдесят чотири це більш такий досконалий, там командир танка управляє знутрі. Так що для командира танка, можна сказати, навіть Т шістдесят чотири трошки краще. А от якщо ви запитаєте у механіка мого, то зрозуміло, що вертольотна турбіна – це не двигун Т шістдесят чотири. Ну, можна сказати, ми літаємо на танк, як на вертольоті. <laughs> Такого точно нема ні в кого. Як ото кажуть, тільки в мене і Майкла Джексона. От этот щиток для захисту. У мене немає тут кулемета, навіть турелі немає куди ставити. І в мене не було нічого. Тобто спереді я був незахищений, їздив бронежилет, свій бронежилет вішав, був захист. І оце ось зробив мій навідник Сергійко. Він, він сварщик, ну, на гражданці працює сварщиком. І він зварив оце таку, такий захист мені. Так що такого нема ні в кого, точно. Ні на одному танку. Це ручна робота. <laughs>
Слава Україні!
Героям слава!
Головний сержант Тунік.
Я.
До мене.
Так.
Я вас вірю. Дякую, що витерпів. Я тобі вручаю.
Дякую.
Бережи себе.
Це була операція така, ми знали цю вогневу позицію. Перед цим у нас була бойова операція по евакуації техніки з тої позиції.
Танчиком тянули, да, це?
Так, дуже добре знали цю позицію, були там не раз. І це було, як говорять кляті москалі, діло техніки. Ми туди підскочили, наваляли, Сергійко молодець, Олег молодець, а я просто там на царському диви, просто дивився, як вони працювали. Дуже добре відпрацювали.
Це були пошкодження, другий заход в Бахмут. Там осколки літали просто всюди.
Ну, клас, захищає.
Захищає, захищає.
Лопата є. Без лопати нікуди.
Звичайно.
Кувалда, все є.
Так.
Лопата, кувалда, молоток.
Тонка назва понеділок. Важкий день.
Кувалда так називається, да?
Да. Понеділок, важкий день.
У мене прадід був танкіст, дід танкіст, батько танкіст. І я, так що я танкіст четвертого покоління. Я думаю, що вже коли будуть мої діти виростуть, то вже будуть якісь літаючі танки. <laughs>
Збройні сили України продовжують демілітаризацію окупантів. Назавжди вивели зі строю вже понад чотириста двадцять вісім тисяч осіб. Як повідомляє Генштаб, тільки за минулу добу російське військо не дорахувалося п'ятсот вісімдесят загарбників. По техніці втрати ворога такі: мінус один танк, втратили одинадцять бойових броньованих машин, а також п'ятнадцять артилерійських систем росіян, по небу тридцять чотири ворожі безпілотники знищили. По автопарку тридцять чотири одиниці автомобільної техніки і автоцистерни, і три одиниці спецтехніки. На березневих так званих виборах кремлівського диктатора голосують добровольці з Легіону «Свобода Росії». Правда, в них бюлетені специфічні, і бійці записали відео, як вони обирають майбутнього президента. Дуже сподіваються, що їхній голос врахують.
Отправляем бюллетень на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол к Владимиру Владимировичу. Было бы очень неплохо, потому что наша мина выбирает его. Давай в огонь по сне. Давай, давай, подарки заряжай.
Росіяни ж тисячами тікають з Білгородщини. Більше семи тисяч автомобілів виїхали з області і міста, а з Курська понад шістсот машин. Це інформація від Легіону «Свобода Росії». Російські добровольці закликають цивільних евакуйовуватися, тих, хто не встиг, залишатися в укриттях. Повстанці оголосили новий гуманітарний коридор. Вогонь вони припинять вночі, і режим тиші триватиме від двадцять першої нуль нуль дня сьогоднішнього до сьомої нуль нуль завтра. А всі, хто не зможе скористатись гуманітарним коридором, добровольці закликають тоді не виходити на вулицю і уникати скупчень техніки. Вони нагадують про тактику путінських військ, які використовують мирне населення як живий щит. Вибухи на нафтопереробних заводах Росії не припиняються, і цього разу видовищними вогнями насолоджувались жителі Калузької області. Спочатку чули звуки прильоту дронів, потім уже вибух. Уражено ен пе зе, він називається «Первий завод». Водночас місцеві так звані ЗМІ пишуть, що пе пе о знищила чотири безпілотники. Погрози недоречні. Президент Франції Еммануель Макрон відповів на ядерні залякування Москви. Каже, наявність ядерної зброї у Франції рятує від ескалації.
C'est le sens même du choix qui a été fait par le général de Gaulle dès après la Deuxième Guerre mondiale.
Недоречно погрожувати, коли у нас є ядерна зброя. Я розмовляв з Путіним щоразу, коли це було необхідно. Він захопився репресіями та авторитарністю в своїй країні і в останні роки вирішив бути дестабілізуючою силою.
Ensuite, nous sommes prêts, nous avons une doctrine qui est établie, et en matière de nucléaire, il faut peu de mots.
Насамперед ми повинні почуватися захищеними, тому що ми – ядерна сила.
Et le nucléaire n'est pas un instrument de déstabilisation ou de menace.
У нас є доктрина. Коли мова заходить про атомну енергію, тут слід зауважити, що це інструмент безпеки.
C'est un instrument. Notre capacité nucléaire donne d'abord une sécurité aux Françaises et aux Français, comme peu de pays dans le monde.
Він зобов'язує нас ніколи не піддаватися ескалації.
Ça nous donne une responsabilité.
Глава Пентагону приїде до Німеччини на наступне засідання у форматі «Рамштайн». Про це під час брифінгу повідомила його заступниця Сабріна Сінгх. Ллойд Остін і міністри оборони з п'ятдесяти країн світу з'їдуться на двадцяте засідання контактної групи «Рамштайн». Зустріч ця буде дев'ятнадцятого березня, і там міністри обговорять подальшу допомогу Україні. За словами речниці, глава Пентагону підтвердить, що США та міжнародні партнери і надалі будуть підтримувати Україну і не дозволять їй зазнати поразки. Минула зустріч у форматі «Рамштайн» була чотирнадцятого лютого. Через проблеми зі здоров'ям Ллойд Остін був вимушений доєднатись до засідання дистанційно. Видавав водія-далекобійника, щоб шпигувати за українськими бойовими кораблями біля Одеського порту. Служба безпеки затримала поплічника кремлівських спецслужб і повідомила йому про підозру у державній зраді. Чоловік шукав, де базуються і куди переміщуються броньовані артилерійські катери Збройних сил. Зрадник заїжджав на територію портів на фурі, нібито забрати вантаж, і водночас фіксував розміщення кораблів. Росіяни чекали на ці розвіддані, щоб спланувати бойові операції. У ворожого агента було ще одне завдання – він шпигував за сухопутними підрозділами Збройних сил на узбережжі Чорного моря. Тепер йому загрожує довічне.